Інженер, жнець, жриця. Рашроялерський привіт. Ось така колода. Сьогодні буду показувати, як я нею граю. З вами Гріммен. Погнали!
А з нами грає плеєр сімсот вісімдесят один тридцять вісім сто вісім.
Отже, наприкінці приблизно першого тижня або на початку другого тижня у вас найкращі карти будуть інженер та жнець. А отже, вам доведеться ними трішки навчитися грати, допоки не здобудете свою першу легендарну або якусь більш сильну карту.
А також я взяв жрицю на ману, розбійника на дамаг. І також у нас є плювач. Я його називаю так, тому що він ну, реально плюється.
Якщо ви помітили, ми граємо кооперацію, тому зараз буде бос Горгона, вона буде закидати нас камінцями. Ось так, два камінця. Але в цілому наш противник уже чотири опустив, шість, і поки що я затащив.
До речі, саме в кооперації ви не противники, ви побратими, ви разом зберігаєте вашу спільну базу, яка знаходиться праворуч, ваше королівство, яке рашать монстри, а ви його захищаєте. Тому це спільна гра і ваші наміри мають бути спільні.
Але, на жаль, ми витримали тільки дев'ять хвиль, і далі я не зміг зібрати цеп з інженерів, ну і в нього було дуже мало карт, і тому, бачите, ми програли.
Після кожної гри я запрошую в клан гравців, що ще не в клані, адже варто групуватися.
До речі, наш герой також носить шмот, і його іноді треба перевіряти. А тим часом я збираю нову колоду, у яку входить інженер, жнець, жриця і дві карти на дамаг, які зараз, бачите, під бустом щотижневим.
А ми погнали в пі ві пі бій, проти нас грає гравець плеєр сімсот шістдесят дев'ять вісімдесят два три сімки.
Спочатку аналізуємо його колоду, у нього також жнець і також інженер, але в нього нема жриці, отже я його маю продавлювати по мані. Поки що, як бачите, це не виходить, але гра продовжується. Також у нього є два маги, один блискавичний, інший вогняний. І, як бачите, поки що я взагалі цепа з інженера не можу зібрати і мене завалює. Два житті залишилось Горгону. Ми втащили, ну точніше я втащив, а він пропустив, і в мене два житті, в нього одне життя. Але зараз, як бачите, все продавлюється, і отак швиденько, швиденько я виграв. Запросив у клан, як завжди.
Отримав цінні призи за проходження гри. І також купуємо ось такий за кристали. Тут є пил. Пил нам знадобиться для легендарних карт, тому юзайте, а ми погнали далі.
Проти нас Олександра вісімдесят чотири, і ми починаємо цей бій.
Отже, інженерний урон у нас має бути спільний, а також жриці в нас обох є, тому по мані ніхто нікого не має передавлювати. Хтось має спершу зібрати цеп, і я це майже зробив, бачите, в неї поки не виходить, все, в нас є цеп, і ми продавлюємо, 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 як бачите, поки що майже на рівних, але по чуть-чуть, по чуть-чуть іде тиск. І ось так горгону першу я затащив, він не зібрав всю карту, пусті місця, і це мінус два житті.
Тому перший урок – це коли у вас горгона йде, зберіть весь стіл, тому що вас просто закидає камінцями. Ось, наприклад, наступний ворлок, але ми навіть його не побачимо, тому що йому вже нема чим грати, у нього пустий стіл. Отак, перемога, Олександра.
А я вдячний тобі за увагу, дякую, що додивився до кінця, постав лайк, якщо було цікаво, і підпишись, бо скоро нове відео.